Так, доброго дня, друзі, колеги. Приїхали на нашу сойку. Подивитися, як вона тут. Це Олдхем. Саме вбите поле, яке нам досталося. Після соняшника, попередника. На цьому краю погано посходила вона. Бо дискували, дощів не було. Тільки дощі пройшли тут, на цій частині, так сказати, поля. Бо було полосою пройшло на ту сторону поля. Дощ попав, а ця сторона суха залишилась. Тому такі погані сходи, як бачите. Все посухо. Після дощу тепер сходи у нас бур'ян і багато, і соняшник сходить. Звісно, це все погано, що це сходи. Зараз походимо, подивимося, що тут скажемо. Тут ми бризкали по 1,5 кг амонійної солі, давали суху, розтворяли. Так, ну, попалило все ось. Це, походу, амброзія була, дивіться. Чуєш, а мені цей щось дужче нравиться, диви, як він амброзію спалив. Такий як сильніший. Хоча в речовині він слабший, по-моєму, від цього. Чим. Да. Ось покрутило, диви. Ну і шонька. Це ми бризкали зранку ж, да? Да, і роса була. Диви, класно, класно взяло. Соняшник який згорів. Молочай. А от березку, ну березка прижовкла. Ну, щоб її вбити, то уви. Саме таке не бере, бачите. Пожовкло. І ось амброзія жовтіє, чи посохла, покрутила. Що, попробуємо вирвати, подивитися, що у нас з бульбашками. Давай цю. Що тут у нас соя? Скоро цвісти. О, цвіте, диви вже. Вже цвіт. Не взяв я. Щось немає. Ілі так вирвалось. Десь підкопати попробувати. Пробуєш ти.
Нема.
Обриваємо.
Або обривається, або їх нема.
Ну, на цьому полі сої взагалі ніколи не було.
Да, це поле саме убите, саме виснажене. Досталось. Ніколи тут сої не було. Зараз пройдемо далі, ще порвемо. Бур'янець. Так, ваточник. Дивіться, як ми ваточник зафігачили. Красота. Поділитися з вами, як ми його фігачимо. Друзі, як ми ваточник бризкаємо. Хорошо, що є пульт. Тут зараз третій фігачимо. Все включаю. А як ми його фігачимо? Другий раз трактором проходимо і бризкаємо, чим сою бризкали. Тобто двойну дозу сюди накриваємо. І отак ваточник сирійський горить. Повитравлювали, можете побачити, он теж круто, сохне його. І он самі великі очаги. Ми побризкали. Так. Що, давай ще порвемо, подивимося, де бульбашки наші. Нема? Коротше, щось інокулянт нічого не дав. Тільки програлися з ним. Або надо.
Зривай там куща тогда, може десь.
Зараз подивимося, це кущ вирвав. І ніфіга немає. Так, зараз підемо на те поле, а там будемо дивитися, де 5 років назад була соя. Зараз отуди підемо на поле, на другу сторону.
1,5 кілограма вже його хватає в голову.
Так, прийшли сюди, на це кусочок. Амброзію гарно бере сухий, тільки чим мені сухий не подобається, його колотить погано. Так як у нас форсунки роса, нам його треба багато сипати, і він, поки його розколотиш, розтвориш, В бочці біля поля. Може, хтось підскаже, як його. Ну, амброзію, дивіться, яка амброзія переросша. Ось місцями, участками, дивіться, які покрутило. Взагалі круто. А я думаю, якби 1,6 кг. Взагалі б на ура. Так, давай. Дивіться, значить, оце поле нам віддали кусок, я показав.
Ось вже є одна, бачиш, небагато. Може, обірвалася.
Ага, є.
Ну, даже ще одну вірвав.
Тут соняшник. Тільки це другий сорт, це.
Кстати, тут теж не було ж ніколи мене.
Да, тут теж ніколи не було сої.
Обірвав, ну ось є ж, бачиш.
Ага, є. Інокуляція проводилась одним тим самим препаратом, тільки соя це друга. Це у нас піонер, який іменно не знаємо. <laughs> А ось межа, дивіться. От межа. Оце наше поле. Тут 5 років назад була соя. Зараз ми подивимося, як тут з бульбашками. Фіолетовим цвіте. Опа, ну, должно більше бути.
Ох ти, не.
О, дивіться, тут більше. 5 років назад видно зразу, скільки бульбашок.
Давай ще одну. О, щоб. Обірвав.
Обривав. Ось все є.
Ну все, от є.
Угу, є. А, давай роздавимо, роздавимо, глянемо.
Ось, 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 ось. Фіолетове.
Там не роздавили. Зараз.
Розове, розове. Угу.
Фіолетово. Тобто поживні.
Ось, розовенький. Та видно все.
Угу. Тут 5 років не було. А там, ти ще порвати. А там у нас пшениця була. Обробіток однаковий. Ваточник, дивіться, в сусідів, то сусідське, як ваточник в нього. І в нас ваточник погорів, показую. Двічі накривали, от трактором от видно сліда, бачите, тобто крутився іменно по очагам таким здоровим. І то я тут великий, ну, пройшов тією ж скоростю, що бризкаю, можна було б скорость зменшити, так як я ходжу 10 км, можна було 6 км дати, тут взагалі б вигоріло це. Бо там, де я показував, там я ходив уже 6 км, набагато краще. І соя там, як бачите, видержала. Тобто трошки тут я прозівав, скорость не зменшив. Ну нічого, крутиться, горить, в принципі. Що це у нас за полоса? А це ми на другий день досівали. Приїхали. Видно, стик не вгадали.
Підемо зараз побачимо, бо тут у нас поле класне. Там, виходить, соняшник попередник, ніколи сої не було. Тут 5 років назад, але тут попередник кукурудза, як бачите. І отам біля посадки наш кусочок, там пшениця була. Обробіток. Ну, пшеницю ми осінню були задіскували, ну, десь в серпні місяці, і не трогали, а потім все тут обробляли однаково. От різниця. Дивіться, очаг погорів. А я не пам'ятаю, я там їздив, бризкав. А, сліди є, да, бризкав другий раз. І ось все, бачите, бризнув. Тобто ваточник, отак ми його накриваємо. Боремося. Все, у нас, кстати, тут вище, диви, після пшениці. Пшениця, пшениця. І дисковка. Що, давай вирвемо, глянемо.
Давай.
Єсть.
Ага.
Єсть, єсть.
Есть.
Все єсть. Ну тут вона вища. Реально вища, скажи, після цього, після пшениці. За посадкою наше ще одне поле, там оранка. Зараз підемо подивимося. Там сої не було 4 роки назад. Так, дивіться, ми ще не дійшли до посадки. Вирвав тут, де соняшника не було, ось кущ, дивіться скільки. Інокуляція. Чуєш, Саня, знаєш, що я думаю? Надо пройти, тут аж дощ пройшов цією полосою, а ми рвали там на тій стороні, де доща не було. Зараз вертатимемося назад, зайдемо на цю сторону, де полосою, і подивимося, як там інокуляція по Олдхему. Бо щось не зрозуміло. Чуєш, а тут точно в його ніколи не було сої? Ну я не пам'ятаю, щоб соя була. Ну, зараз зайдемо на ту сторону, зараз обійдемо, подивимося, що там. Чи може вам цікаво показати. Тут світла вона така. Ну, звісно, соняшник нерівномірна. Я вам покажу. От там після пшениці набагато рівномірніша, а тут вона хвилями. Ну, я ж вам всім казав, що ми соняшник не любимо, гвалтівника цього ґрунту. Він нам таке тоді чудить, творить. Сойка. Так, і зараз ми там, де оранка. Це ми ще тут бризкали, дощ пішов тоді. Миші все горить. Все згоріло, красота.
Чистенька. Ваточник я там теж спалив. Все круто, класно. Що, давай тут рвати. Щас отак кущом, бо лопатку не взяли. Хороша коренева система. Есть он. Есть. Щось тут. А, все. Есть не багато, но есть.
А, тільки розвивається.
А може що воно кущом. Чисто, гарно. Мені щось кажеться, що густовато. Чи це я тут перекривав? Так, перекривав, видно. Так.
Скажімо так, по висоті вона така сама, як і по дисковці, тільки що рівномірніше.
Ну да, дисковка є дисковка. Ну чого там по дисковці, може і нижче сам. А може і ні. Чисто, гарно. Ваточник теж я спалив, но в очах був. Ти ще вирвати хочеш? Ще рвеш? А, ну давай глянемо, що тут. Коренева система хороша, да?
Ага.
Пішло.
Щось не бачу.
Не видно, да?
Ні, були, все поотпадало.
Подривалися.
Угу.
Ну, тут 4 роки. Або лопатку взяти не взяли. Так, а то хлопці сусіди сіяли наш Олдхем. Брали. Пошли. Так, повернулися до нашого Олдхема. Те, що казав, що на цій стороні якраз пройшов дощик більший, ніж на тій, де ми почали відео знімати. Вон посадка показує, що ми іменно на цьому полі. Зараз трошки зайдемо і глянемо, що тут, де більше її висіялось. Опа. Не знаю, чи пообривав оце. Дивлюся сюди і туди. Немає. Нема.
Більший, не більший. Така сойка. Вона сама по собі світла. Ось межа. Витравили. Так, це сусідська. Жовтіє вона в нього. Кажуть, калія не вистачає чи що, ну тут соя по сої. І бачите, в його такі жовті, не знаю чому. Листочки. Тіктоку багато що пишуть, пояснюють. У нас цей сорт, він сам по собі просто жовтуватий. Хоча і у нас трошки є жовтизни, але у нас хоч попередник соняшник, який все тут витягнув. Трошки очаг, бачите, не посходило. Обробіток. Ну, в принципі, на це поле непогано. На великий врожай ми тут і не розраховували, бо розуміли, що яке це поле в нас дісталося. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба. А ваточник он як погорів. Красота, да? Мирного неба всім.